Друзі, сьогодні у нас на продаж ми виставляємо будинок в селі Бзів, сорок кілометрів від Києва, загальною площею п'ятдесят два квадратних метра, двоповерховий, асфальтований під'їзд, перед магазини знаходяться. Вартість двадцять тисяч доларів, торг. Будинок ідеально підійде як дача. Друзі, це у нас гараж. Це у нас дорога, що йде до будинку. Це у нас заїзд. Зараз покажу. Під'їзд до будинку асфальтований, асфальтна дорога. двісті метрів магазину в одному боку і чотириста метрів в іншому. Так, ідемо дивитись будинок. У нас на подвір'ї чотири однакових будиночка. Ідеальний варіант для дачі. Є криниця. В подвір'ї висаджені горіхи. Будинок цегляний. З одного боку облицьований плиткою, з іншого деревом. Зараз ми довкола будинку обійдемо. Ось. Фундамент в нормальному стані. Тріщин ніде не видно. Альтанка. Та! Іду. Так, у нас тут виноград. Ми куштуємо. М-м-м. Бомба. Ось так, ми обійшли. Напроти аналогічний будинок. Зараз перевіримо, чи є вода. Так, водичка є. Кухня дванадцять квадратних метрів. В кухні встановлений газовий лічильник, газова плита. Все облицьовано склом. Так, кухня на шістнадцять квадратних метрів. Кімната чотирнадцять квадратних метрів.
Вхід на горище. Так, і друга кімната чотирнадцять квадратних метрів. Теж мебльована. Вікна у нас дерев'яні. На вікнах встановлені грати. Зараз вам покажу грубу. Тут можна картошку жарити, борщ варити. Ось така у нас. Так. У нас є вхід на другий поверх, зараз вам його покажу. Бачите, будинок цегляний. Великий горіх росте. Там ось водопостачання. От. І у нас є такий невеликий фруктовий садок, господарський блок і така невелика альтанка. Все це в селі Бзів, сорок кілометрів від Києва.
Дверь открыта.
Да, да. Так, у нас є другий поверх. Ось. Ця кімната квадрату двадцять квадратів. І друга кімната з квадрату п'ятнадцять шістнадцять. Бачите, облицьовано все деревом. Повноцінний другий поверх. Так.